Всім привіт! Сьогодні коротеньке відео про ротацію колес і заміну колес. Значить, в Теслі і раніше, в ранішому софті була функція, щоб встановити, яка у нас гума зараз, які колеса, зимові чи літні всесезонні. Це якось впливає на калібрацію. Рекомендували міняти, коли міняємо зимові на літні чи всесезонні, вказувати в конфігурації в меню сервіс, що у нас є. Мене звати Володимир, вітаю вас на моєму каналі про електромобільність. Будь ласка, підпишіться, поставте лайки, пишіть коментарі, це мене дуже мотивує, дуже дякую. Отож, що додали нещодавно. Зараз у мене той останній софт, який у мене є, це софт 2023.27. Ну, це якийсь там bugfix update, але з софту 2023.20 з'явилося в меню сервіс вказання приблизного пробігу з останньої ротації колес. От. І це мені цієї функції дуже бракувало. Я завжди дивувався, чому такої функції в Теслі немає. Тому що ротація в Теслі, ну і будь-якій машині, ротація колес потрібна. Tesla переважно задньопривідна, навіть та, яка має два двигуни і повний привід. Ну а якщо ви маєте задньопривідну Теслу типу Standard Range Plus, то тим більше ротація вам дуже-дуже-дуже потрібна. Отож, хороші колеса завжди мають ставитися назад з більшим протектором. Тут маємо приблизний пробіг з останньої ротації або заміни колес. Це меню сервіс. Значить, я вже давно просрочив, забагато їздив. Поїду, подивлюсь, що там з колесами. Ну, то я сьогодні поїхав і зробив ротацію колес. Ну. По виконанню процедури тут натискаємо Reset, вибираємо, що ми робили. Ми зараз на літніх. Окей. Перші кілометри треба їхати.
Без сильних розгонів, щоб машина скалібрувалася. Оскільки в меню були вказані ще зимові колеса, я думаю, що 25 тисяч кілометрів ще з заміни на зимові. Я, мабуть, забув скинути лічильник, коли робив заміну на літні колеса. Але це не важливо, і так є різниця в висоті протектора перед-зад. Ротацію теж корисно на Теслі робити що 10 тисяч кілометрів, тому що, ну, знаєте, щоб не прогавити, як вам роз'їдеться розвал. От, і треба регулювати цей розвал у Теслах, особливо модель S, модель X старих до фейсліфт. У мене в модель 3 теж. Навіть на новій Теслі варто перевірити розвал, бо все може бути. А якщо ще десь в яму наїдете, то і тим паче. Добре, отож зробив, перевірив, все добре. От. Тепер буду спостерігати. У мене зараз резина стоїть Піреллі, Pzero. Непогано вона мені подобається. Я почав відчувати, що в мене зад виляє в дощ, коли є плівка води на дорозі, і я наїжджаю на лінію розмітки, тобто на якусь таку поверхню слизьку. Тоді в мене підвилював зад уже, і я відчув, що треба перевірити колеса. Всім вам дякую, що дивилися. Це таке було коротке відео, як кажу. Пишіть коментарі, що вам ще буде цікаво, і до побачення.